Історія за стосунку Армія Плюс насправді бере з початку створення нашої військової частини. Це більше ніж рік тому. До нашої частини прибули три військовослужбовця з 47-ї бригади, у яких була ідея автоматизації обліку особового складу в групі персоналу. От, на той час. Цей проєкт називався Воля, і на основі цього проєкту народилось декілька застосунків. Один із них наш внутрішній опора, який якраз ми і працюємо з ним зараз, і деякі артефакти армії плюс. Ми відпрацьовували на нашому внутрішньому застосунку. Це окреме програмне забезпечення для автоматизації роботи служби персоналу. Це окремий застосунок по роботі з морально-психологічним забезпеченням особового складу, окремі окреме програмне забезпечення по вишколу особового. Складу і е, от якраз в етапі еволюції цих застосунків комунікації з міністерством оборони, е, яке теж зробила потужну роботу, і народився застосунок АРМІЯ Плюс якість кослужбовець може їм користуватися. Насправді дуже просто. Написати якийсь рапорт займає десь дві хвилини, ну, в залежності. Да? Тобто, у вас може зайняти деякий час, його налаштувати собі, але як тільки ви налаштували, процес рапорту це до двох хвилин. Що круто про цей застосунок? По-перше, що ви можете слідкувати за його статусом, тобто він може бути погоджений, відхилений, зареєстрований, виключається така історія, коли застосу ваш буде а, втрачений, тому що коли командир його погодив, а, він автоматично реєструється в системі електронного документообігу Збройних сил України. Тому ну це досить просто. Це пришвидшує час. Людині не треба десь по шаблонам його переписувати, запитувати у колег або ж в строєвій або в групі персоналу, як і що мені потрібно в ньому написати. Тобто є стандартизовані рапорти, які згідно відповідно, там законодавства статутів дають вам форму. Він просто її заповнює, ну вибирає необхідний рапорт. Вписує якісь конкретні деталі, що там стосується безпосередньо нього. Да, наприклад, куди він їде відпочивати, або ж там підстава, чого він бере там бере цю відпустку. І все, клаце підписати, і рапорт вже йде до, до його керівника. Неважливо, де цей керівник знаходиться. Головне, щоб він був онлайн. Навіть якщо він не онлайн, трошки з часом він отримає цей рапорт. А якщо там хтось не розуміє. Не, не от з цим процесом підписання рапортів. Ну і в цілому, от, згідно відповідно бюрократії у збройних силах, то цей процес дуже багато може займати. Спочатку це була просто папер на папері, і це приходила велика кількість особового складу. Вона приходила до строєвої групи персонала. Вона там стояла в черзі. Вони відволікали військовослужбовців як безпосередньо цієї служби. Ну і це просто капець. Да. Це все служба. Стоїть. Я бачив, як служби там, в моєму батальйоні, там, до цього підрозділу да, вони просто закривали двері, вішали табличку, да, що не турбувати, або на ключ закривалися. Тому що якщо ми кажемо про батальйон, це 300, 300 плюс людей. Якщо там підрозділ побільше, да, це може бути ну, там ще більше. І 300 людей на батальйоні це мінімум. Да, там, зараз там є батальйони там, розширені, наприклад. Вот. І це великий постійний потік людей, які по різним. Чи тим чи іншим причинам приходить, приходить до до командування, щоб вирішити свої питання? І е, дві хвилини на рапорт, і навіть незалежності хто де знаходиться, це насправді дуже круто. Так, да, там будуть якісь моменти. Не все буде прям в деякі, е, там, працювати гладко, але воно, ну скажімо, буде постійно покращуватись, постійно розширяти функціонал, і це. Вивільнить велику купу часу і зробить більш якісну роботу служб військової частини, і якраз більше зосередитись військовослужбовцям безпосередньо на своїх завданнях, які є там. Насправді, там досить таки планується потужний функціонал, це і опитування особового складу. Вже зараз опитування доступне, і там є відкрите опитування, яке можна зараз вже військовослужбовці проходити. Там планується якраз такі потужні. Речі стосовно е, морально-психологічного забезпечення, е, підготовки особового складу, да, наприклад, там, як вишкіл особового складу, щоб вони могли бачити, на якій стадії, які програми, наприклад, вони проходять. Да. Насправді, такий застосунок вже є, він окремий, він як так, окремий сервіс існує, але буде потім інтегруватись, скоріш за все, буде інтегруватись, але, скажімо, це, знаєте, е, це постійна розробка, вона може трошки мінятися, але, скажімо, такі плани є. Е, е, вот, тому... Опитування вже реалізовані, вони є. Тобто військовослужбовці там можемо, якщо є якісь там зауваження, да, або якийсь там елемент отримав таке медійний розголос, то можна запустити опитування, і по цьому опитуванні побачити якраз фідбек, який реальний є. Це перший крок. і Якщо ми кажемо про розвиток цього додатку, і навіть екосистеми, то сьогодні ми зробили крок від нуля до одиниці. А наступні кроки це один до нескінченності. От і, ну скажемо, там ще багато роботи, чого чого ми можемо робити, потрібно робити. Ми там активно спілкуємося з нашими партнерами, і я впевнений, і ми знаємо, що у наших там західних партнерів. Є там деякі ну є системи автоматизації, потужні круті системи автоматизації. Але от якщо ми кажемо якраз от про цей момент автоматизації безпопорової армії і якраз комунікації там військовослужбовця з командування і так далі, я думаю, що ми тут ну, перші застосунок армія плюс це результат потужної роботи команди Міністерства оборони, апарату головнокомандувача, генерального штабу, органів управління Генерального штабу і центру масштабування технологічних рішень.